Так, я иногда можу знайти.
Блін, як вони без шапок ходять. Такий вітерець прохолодний присутствує. А ушна боль — це жесть. Як ухо надує. Я помню, як мені лампою гріли синій чи красний, не помню. Синій, не ухо. Такі болі були ушні. Так застудив ухо. Так, як мені так тихенько. Ладно, ми я сюди зараз нирну. О. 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 Так, 20 секунд. Колюжа. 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 Гості. Сам сейчас тут. Це я попав проти вітер назад. Фу. Чи шурму купить. Щось такого хочеться вкусненького. Просто так впадло ті пельмені варити. Лень. Короче, сейчас поки їхатиму, надумаю. А можна зараз шурму, пізніше пельмені, а там пізній ужин, ще щось, сосисочки, кров'яночки. І роботи не початий край над їдою.
Короче, сейчас мы решим. А ну обережно. Що, страшно? Підустав, однако. На таран берем. А дорожка просто прелесна, прелесна. Тротуар, я маю на увазі. Новенький. Так, речі. Так, калюшка не по темі.
Чи помить колеса. Дивіться, яка водичка чистенька. По кришечки чутай. О, ще одна мойка. Ще одна мойка попереду. Та це просто бомба. Отлично. Безкоштовні мойки. І ще маленька. Ой, це не грязна мойка. Тільки набрався в ній. Так, що там за дудкарь? Оцей ще дивиться, хоч куди ні. То ще Вася. Так, 6 секунд. 6 секунд. А ці красаві що, поздирали стару рекламу, покидали і справились. Ну вообще. Ото дудить. Я думаю, дудка, як авторські права, не кате. Ото заряджає. Ото заряджає. У нього руки не мерзнуть, цікаво. Ні, не буду я купляти шаурму, це їду і думаю, прикиньте. 90 гривень. Щас шаурма, шаурма. 90 гривасей. Це можна польських сосисок купити дві упаковки зараз по акції ще й сиром. Як вам такий варіант? Хліба кавказького запекти, майонези, кетчупи і нормально.
Так що, наверное, воздержусь я від этого. Блін, модну мусорку тут, помните, убрали. Чувак в ковбойській шляпі, мусорка. Короче, воздержусь я. Вот это, як я. От шаурму. А, ікра є в мене відкрита, кабачкова. Заморська кабачкова. Короче, хліба докупить і буде мені щастя. Бо там дома маловато. Ох, тут і движняк. Насыщенно, насыщенно. Насыщенно. Секонд. Та дивіться, скільки цей бігшоп був. Секонд. Бігшоп секонд. Це вже ми другий надибали. Ну це ж, навірно, ще їх там присутствує багатенько. Так, тут у нас такий Джек Рассел. Чи ні? Що за тузик? Да, Джек Рассел тузик. Так, друзі, всім мирного неба бажаю. Гарного дня, відео це вже вийде в понеділок. Наші яйця, маркетоп, самі смачні. Ой, погодка щось так уже. Що, портиться чи що? Не поняв.
Ох, і вітрюган. Ще трошки давайте до гори дасть, доїдемо. Та й попрощаємося. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати адекватний комент. Так, зараз на світофорі десь чи зебру будемо переходити в ножному режимі. Не глянемо, скільки время пройшло, як ми виїхали з базару. Це ми кружок намотали. Кабан, голубя. О. Сейчас, кстати, вообще, може, чайку з лимоном і з адыгейським сиром, а? Той, що я на базарі купив. Воно, бачите, по-разному. Иногда 100 з чим-то тяне четвертинка. Иногда. Не, я сейчас тут успеваю перескочить, не встаючи. Иногда, бачите, сьогодні 80 потянуло з чим-то. Я вже і сьогодні так уточняю, адигейський, четвертинка, що вона мені бринзу не відрізала. Сулугуні, короче, ну і непоганий теж. В принципі, треба буде колись кусочок взяти. Він солений, ну зато з чаєм саме то. Сулугуні. Так, що це їм, да? Да. Сейчас глянемо, що там у нас натікало. 35 хвилин. Хоча можна виложити вам ці дві серії завтра, та й все, і нічого не шивати. Коротше, подивимось. Просто підряд їх запустить. Одна закінчується, ви сразу хопа, втору дивитесь. І не треба нічого шивати. Я думаю, норм ідея. Зараз одну шию, ці начальну. Подивимося там. Коротше, щось придумаємо, розберемося, що не їде. Ну, как хотиш.
О, давайте спустимося з горки з вами і все. І чао, бамбіно, сорі. Надо буде в оцей маркетоп колись приїхати здоровенький, бо у нас там на бібліотеці все в міні-режимі. Посад маленький, ну на бібліотеці я маю на увазі. Маркетоп маленький. Ну на Латишева, в принципі, посад. Я там 100 років вже не був. Аня туди ходила. Надо буде колись і собі ціни познімати. Як буде нельотна погода, прогуляюсь. Хоча опасненько там щось в останній час багато. Он мене видно в капездоні. Ох і вітрюган. А хтось купається в таку погодку і пофіг. Так, ну що, друзі, пока-пока, побачимося. Подивлюсь, чи дві підряд вам серії виложу, чи зшию їх до кучі. Так, он всевидяще око на стовбі. Поставте на паузу, приблизьте. Спасет наш, хто нарушає, хто не нарушає. Наверно, воно ще щитує этот, як його, скорость. Хоча теж, ну, правда, з гори ж ти розганяєшся, наверно, швидкість більше, чим потрібно. І це всевидяще око тут пасет. Да, воно щитує по-любому. Всю фігню потім вам приходить. Наверно, в Дію, чи куди воно там. Штраф. Через Дію ж там можна заплатити штрафи. Оці автомобільні, та багато чого. Так, що там у нас? Якийсь самий дорогий бензин. 62,99. Вічно без той копійки намалюють. 95, 57, 99. Ще якийсь 95, 55, 99. Дизельне пальне 52,99. Газ 34,19. А я заправився кофе з двома этими заварними і все, і погнав.
И сейчас надо опять чимось підзаправитися. Уже чувствую в животі пустоту. Так, ладно. Кататься. Батарея 24%. Нормально. Всегда надо брать с собой этот, як його, аккумулятор. Фу, повербанк. Ну, в принципе, повербанк — це і є акумулятор. Прощаюся з вами вже 3 часа. Вон, дивіться, домик уже дошивають. Уже весь почти що весь застеклили і дошивають. Новострой. Так, ладно, давай.